Громадяни України після 45 років, внутрішньо переміщені особи, особи, звільнені з військової служби, або особи, які отримали поранення внаслідок військової агресії, та інші особи можуть отримати майже 27 тисяч гривень на навчання від центру зайнятості за певних умов. Вітаю, я адвокат Андрій Бур'янський. І в цьому відео я розповім, хто, як та за яких умов може отримати фактично 27 тисяч гривень від фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Давайте розглянемо, хто може отримати допомогу в розмірі 100 прожиткових мінімумів для працездатних громадян, що в 2023 році дорівнює 26 тисяч 840 гривень від центру зайнятості на навчання.
Вот с этого момента поподробнее.
Це особи, яким виповнилось 45 років і які мають не менше 15 років страхового стажу до досягнення ними пенсійного віку. Особи, звільнені з військової служби. Це не стосується військовослужбовців строкової служби. Це стосується також осіб, які звільнилися з військової служби або звільнилися з органів внутрішніх справ, Державної служби соціального зв'язку та захисту інформації України, органів і підрозділів цивільного захисту, податкової міліції, Бюро економічної безпеки або Державної кримінально-виконавчої служби України, крім військовослужбовців строкової служби. Також це стосується осіб, які звільнилися з військової служби після проходження антитерористичної операції до досягнення ними пенсійного віку. Також це можуть скористатися внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності щодо них підходящої роботи, або особи з інвалідністю, а також за відсутності підходящої роботи. Даним правом обладають також особи, які були полонені в зв'язку з військовою агресією після їх звільнення. Також цим правом можуть скористатися особи, які були поранені, отримали контузію чи захворювання внаслідок військової агресії, перебуваючи безпосередньо в зоні бойових дій. Слід звернути увагу, що всі ці особи повинні мати або професійно-технічну, або фахову передвищу чи вищу освіту, і вони не мають бути зареєстровані в центрі зайнятості. Навчатися за даним ваучером можна за близько 70 спеціальностями та професіями, які встановлені відповідним наказом Мінекономіки, посилання на який ви знайдете під цим відео, і ви зможете детально ознайомитися з переліком всіх професій, які підпадають під дію можливості використання ваучера під час навчання. Крім професій, ви можете обирати форму навчання. Це може бути стаціонарна, заочна або дистанційна форма навчання. Дія цього порядку не поширюється на осіб, які не мають професійної, фахової вищої або передвищої освіти, осіб, які стоять в центрі зайнятості як безробітні, або осіб, які вже проходили перепідготовку за рахунок фонду зайнятості на протязі останніх 3 років. Видача та використання ваучерів здійснюється відповідно до встановленого Кабінетом міністрів України порядку видачі ваучерів для підтримання конкурентоспроможності на ринку праці. Ви можете детально ознайомитися з даним порядком за посиланням, яке я залишу під цим відео. А в кінці даного порядку ви знайдете зразок заяви, яку слід подавати до центру зайнятості, в разі якщо ви вирішили отримати даний ваучер на навчання. Якщо у вас виникли інші питання юридичного характеру, пов'язані з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або зв'язатися зі мною за контактами, які я залишу Під цим відео на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський і партнери». З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Якщо ж у вас є знайомі, яких зацікавить це відео, то пропоную поділитися цим відео з ними, щоб вони змогли за рахунок держави отримати ще одну освіту, яка дозволить їм працевлаштуватися. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!